Як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Тільки нещодавно я, Людочка, пам'ятаєш, розповідала, що от наш народ ніколи не звертався до президента, ніколи нічого не просили.
Да, ми ніколи нічого не просили. Ні, ні, ні.
І зараз ми не просимо.
Не просимо, да.
Ні, ми вимагаємо, Володимир Олександрович, зверніть увагу на наше місто Херсон. У нас зараз під скидами гине дуже багато людей. У нас зараз під скидами поранено кожен день більше 10, коли 18, да, коли 13 людей
Да, так, да. І це так жахливо читати, ти прокидаєшся і читаєш, що вчора там, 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 там були скиди, і люди з дронів.
з дронів.
Да. І тобто ти не розумієш, ти знаходишся в місті, прислухаєшся до всього, до чого тільки можеш прислухатися, але дрон почути, коли шум міста, ну, дуже важко.
Да.
Він там щось може десь зеленчить, це не шахед. Голова отуди, ти підіймаєш, ти все одно не побачиш його. І воно страшно від цього, стає страшно. І хочеться запитати, а що, не, да, що робиться, що неможливо нічого зробити?
Що робиться? Тому що, окрім констатації факту, скільки загинуло людей, на сайті міської військової, на сайті обласної військової, нічого більше.
Де РЕБ? Да. Угу. Обласної.
Нема ніякого захисту. Якщо раніше залітали дрони тільки по берегу Дніпра, потім там на одну вулицю, потім на другу вулицю, а зараз ми не знаємо, в яку.
Ну да, там друга, третя. Угу. То зараз, да. Зараз же Таврійський, це вважався безпечний район, зараз він вже небезпечний доволі.
Да, все. І знаючи, що є такі засоби захисту, насправді є такі системи, котрі можуть, до речі, до нас звертався, це я даю, якби критикуючи, да, пропоную.
Є, да, існують. Угу. Угу. Так.
Володимир Олександрович, є така система РЕБ, котра створена в Україні. Так, вона коштує 15 мільйонів гривень, але, да, але вона накриває 30 квадратних кілометрів.
Ну це не ППО, що воно коштує мільйони, мільярди. Так?
І замість того, щоб мільйони витрачати на шлях між Миколаєвом і Херсоном, на цю дорогу, котра вже 100 разів, да, вона класна, вона офігенна.
Угу. Угу.
Або на дорогу біля Покровська, теж нічого, да, ну що, будуть танком по чому їхати.
Да, чудово, чудово, да. Да, красиво.
Ми не хочемо, щоб от по цьому гарному шляху Миколаїв-Херсон їздили ржаві танки. Ми хочемо, щоб у нас тут хоча б трошки людям зробіть спокій.
Да.
Можна же поставити ці системи вздовж Дніпра.
Бо люди є. Я, наприклад, живу на Таврійському, біля мене дві школи, дитячий майданчик, він кожного дня з дітками.
Багато.
Там на самокатах катаються, на велосипедиках. Бо люди повертаються, люди хочуть жити в своєму місті. Така вже да.
І дехто повертається від безвиході, скажімо так, тому що нема державної програми.
Так. Ну і така проблема, як ці дрони, ну це проблема.
Ну,
Для нас це зараз проблема. Ми хочемо почути конкретну відповідь, що для цього робиться, щоб такого в Херсоні не було, або воно було мінімізовано і якось сунуто з безпечних районів нашого міста.
Та це все можливо зробити. Ну, Не 1917 рік, а слава Богу, вже рік технічного прогресу.
Угу. 25 на носі.
Тому, Володимир Олександрович, ми вимагаємо зробити все, щоб Херсон хоча б максимально захистити. Я розумію, що унебезпечити повністю неможливо.
Да, що від цього ні, ми не просимо де під ППО, нам треба, ми розуміємо, але дрони, да, будь ласочка, зробіть зусилля для захисту міста Херсон.
Да, у нас межа фронту, але захищайте нас. Да. Да. Вийміть із своєї тумбочки грошенята і дайте їх на Херсон. Слава Україні!
Героям слава!